Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Денисе, ну воно так відбулося, що цього року в анексованому Криму збіглися датами і десяті роковини незаконного референдуму ем, за приєднання до Росії, ну і нелегітимні вибори президента Р Ф. Розкажіть, що відбувається, що відбувалося на півострові вчора і загалом, які настрої, які події.
Тут слід відзначити, що ключовими для України все ж таки є дата окупації Криму, і, і, і яка визнана двадцятого лютого, а також міжнародна спільнота визнала, що окупація відбулася двадцять сьомого, контролю взяла Російська Федерація, а також для України є ключовою дата двадцять шостого лютого, це безпосередньо день спротиву української окупації в окупованому Криму. Разом з тим, слід відзначити, що саме в цих річницях Кремль намагався збудувати весь пропагандистський свій шабаш, який відбувався і приурочений саме незаконним виборам на території тимчасово окупованого Криму. Слід відзначити, що було виголошено багато заяв з боку так званого президента Російської Федерації, і, на жаль, ми можемо прогнозувати, що в найближчій перспективі буде посилено переслідування на території тимчасово окупованого Криму. В першу чергу це представників корінного народу, а також громадян, які підтримують проукраїнську позицію. Крім того, очікується і посилення мобілізаційних кроків, про що також оголошено президентом Російської Федерації було, а також сьогодні було прийнято Госдумою законопроект, який передбачає роздачу електронних повісток, і вже з першого квітня ними планується поширення вказаних повісток. Також, що стосу-, що стосується річниці в інших, проведення річниці в інших регіонах Російської Федерації, то вони ледве змогли назбирати на, на так званих майданах певну кількість людей, але разом з тим це були люди, які використовували виключно адміністративний ресурс, це студенти, школярі, і це було здійснено виключно створення певної картинки, зняття місцевими телеканалами, і після цього люди за п'ятнадцять-двадцять хвилин зникали. Також відомо, що вчора з'явились люди і на Червоній площі, але також відомо, що ці списки формувалися ще за місяць до того зі студентів московських вузів, яких перевірили завчасно, а також при прибутті на Червону площадь їм вручали там певні продуктові пакети, які також виключно от після їх отримання більшість з них залишили Червону площадь і пішли по своїм власним справам.
Ну, ось цей виступ.
Так.
Оце цей виступ, ну, можемо бачити, скільки людей зібралося, але це ж очевидно, що і вони путінські вибори святкували заодно.
І слід відзначити, що знову ж таки на цьому було проголошений ряд напрямків діяльності Путіна, які також вказують про те, що в подальшому переслідування на території тимчасово окупованого Криму буде тільки зростати, і вказують також на необхідність підтримки міжнародних з боку міжнародних партнерів України з метою звільнення Криму, оскільки ситуація буде тільки погіршуватись в Криму.
Пане Денисе, а коли говорити про те, як вибори проходили е, в Криму, ну так звані вибори, як обирали російського президента Путіна знову, як це відбувалося? Тому що нам розповідали, як це відбувалося, до прикладу, на Донеччині, е, в Запорізькому регіоні. Не думаю, що щось принципово відмінне, так само люди з автоматами, так само по хатах, чи, можливо, ні?
Ну, тут слід відзначити, що вибори відбувалися в декілька етапів. По-перше, це за три тижні були агітаційні походи, і вони здійснювалися безпосередньо якось з представниками виборчих комісій, а також зі залученням військовослужбовців. Крім того, що стосується безпосередньо виборів в сільській місцевості, це також було попередньо заходи в будівлі, попередження про поведінку під час умовної фіксації на відео вказаних виборів. Після цього вони виходили і заходили повторно, і вже нібито позитивне і радісне сприйняття з боку місцевих мешканців, але ми знову ж таки розуміємо, що це відбувалося під дулами автоматом. Крім того, активно використовувався адміністративний ресурс, безпосередньо залучення бюджетників в першу чергу, де це так званих незаконних держустанов, бюджетних установ, навчальних закладів, і яким було поставлено завдання. І, на жаль, вони були змушені його виконувати під тиском, що в перший день вони фактично, більшість з них проголосувала. Особи, які не мали, мали викласти всі фотографії, кожна особа мала викласти свої фотографії в соціальних мережах, а ті, хто не мали, їм спеціальна сама адміністрація реєструвала вказані соціальні мережі і замість них розміщувала вказані фотографії. Крім того, слід відзначити, що масово було роздані різні грамоти, медалі всім, ну, великій кількості бюджетників, в тому числі особи, які взагалі не причетні і не здійснюють активної діяльності. І це окупаційна влада і Кремль намагалась продемонструвати повну підтримку з боку мешканців тимчасово окупованого Криму, а з іншого боку затягування їх до помазування так зване кров'ю і цих осіб, що вони також підтримують, хоч вони і не демонструють власної позиції. Разом з тим, зараз було залякування тих, що не будуть приймати участь у виборах, їх будуть звільняти з роботи. Поки такої інформації з території тимчасово окупованого Криму немає, але по території Росії така інформація почалась поширюватись, що особи, які не приходили на вибори, їх звільняють зараз. В першу чергу це стосується бюджетних установ.
Ну, Крим дав яку явку? сто п'ятдесят?
І знову ж таки, явка була висока, і навіть в порівнянні з тими показниками, які і після тимчасової окупації Росія малювала, вона є вищою за ті показники. І навіть далі з часи під час до окупації в Україні вони, Крим не давав таких показників, це вказує, що це намальовано. І навіть сам Путін заявив при перших коментарях після виборів, що він здивований показником, в першу чергу Криму, що і навіть для нього це було здивування. З іншого, це демонструє про те, що невпевненість окупантів в подальшій долі Криму і намагання привернути до себе увагу і показати свою схильність до Путіна і до Кремля. Зокрема, вже чергово, як відзначають Константінов, в кінці двадцять третього року, і зараз він назвав Путіна царем, і знову ж таки це, ну, така поведінка, яка демонструє страх місцевих окупантів.
Вчора, між іншим, була бавовна в Криму, тому що ми ще були в етері вчора ввечері і почали з'являтися новини, що дуже гучно у Севастополі. Чи відомо станом вже на сьогодні, що відбулося?
Ну, тут слід відзначити, що останні тижні окупаційні гауляйтери активно комунікують, що бавовни немає, а це все виключно навчання, і зачищається повністю публі... інформаційний простір. Також була інформація з боку активістів, що на ранок ми отримали гарні новини. Поки таких, такої інформації немає, оскільки все ж таки ми її продовжуємо очікувати, але слід відзначити, що з'явилася інша інформація, що сьогодні безпілотні апарати в день атакували тимчасово окупований півострів і що пошкоджена система протиповітряної оборони біля Армянська С чотириста. І це вказує про те, що, не дивлячись на всі ці події, Збройні сили продовжують діяти і не припиняють свою активність на території тимчасово окупованого Криму.
А що Кримський міст? Димить, вони завісу цю димову там включають регулярно?
Що стосується, що стосується Кримського мосту та перекриття і переміщення по Кримському мосту відбувається щодня, особливо це стосується в нічний час. Поки що слід відзначити, що Кримський міст буде обов'язково знищений, оскільки, але це комплекс заходів, як і з його знищення, і Кримський міст відіграє велику роль взагалі в системі наступ оборони і наступу Збройних сил України, тому він буде знищений в той момент, коли це буде необхідно. Але слід відзначити позитивну тенденцію, дві позитивні тенденції. Перша, що міжнародна спільнота і лідери держав самі вже і військові, іноземні військові службовці вказують про те, що ми обов'язково маємо знищити Кримський міст, і це має відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році. І іноземні держави будуть робити все, в першу чергу, щодо військової підтримки з метою реалізації вказаного наміру. А друге, що Путін у своєму виступі почав заспокоювати навіть мешканців тимчасово, тимчасово окупованого Криму, в першу чергу колаборантів, що не, якщо, ну, він не зазначав, що Кримський міст буде знищено, але з контексту, якщо навіть він буде знищено, зараз Росія активно будує інший сухопутний коридор, як залізничний, так і для транспорту, тому Кримський міст вже не буде відігравати такого важливого значення. Тобто, по-перше, що мешканці Криму з числа колаборантів дуже переживають сказаного факту, а друге, що гауляйтери також хвилюються і намагаються заспокоїти мешканців такими інформаційними вкидами.
Це ви, пане Денисе, ось про ось це країна-агресор Росія начебто відновила, чи то планує залізничну гілку від російського міста Ростов до тимчасово окупованого українського Бердянська. Кажуть, в перспективі ця залізниця нібито стане альтернативою Кримському мосту через Керченську протоку. От нібито Путін про це сказав безпосередньо сам. Це цей транспортний шлях?
Це, це, і це було сказано умовно в перші хвилини після того, як він умовно дізнався про свою перемогу.
Угу. Ну, але загалом Кримським мостом вони м, возять військ, вантажі військового призначення, тому що є різні абсолютно е, думки з приводу того, чи може він ще витримувати таке навантаження, чи вже намагаються шукати пароми, там альтернативи і таке інше.
Ну, слід відзначити, перше, що лише транспорт вагою до трьох тонн зараз переміщується. Фактів переміщення військового транспорту, військової техніки і зброї поки не фіксується через Кримський міст. Вони використовують активно Керченську переправу, розбавляючи цивільний транспорт військовим транспортом. Вони намагались посилити присутність паром, паромів саме на Керченській переправі, виділяли великі кошти, але на даний час додаткових транспорту для переміщення Керченської переправи на даний час не фіксується.
Ще хочу ось, що нам додати до розмови. Від, ми постійно стежимо за тими заявами, які роблять партизани руху АТЕШ. А вони провели розвідку на одному із пунктів постійної дислокації Р Ф у селищі Перевальному, власне, що в Криму. Їм вдалося зафіксувати велику кількість окупантів та техніку. Це та, яка постійно, пане Денисе, ну там базується, тому що ми ж розуміємо, яка кількість військових баз там. Чи прибуває все-таки нове з Російської Федерації, свіже, свіжо підготовлене, можливо, готуються на полігонах безпосередньо у Криму, бо ви розповідали, що, зокрема, вони готуються і в Криму також.
Тут слід відзначити, що це питання більше до військових, але що стосується Перевального, то слід відзначити, що там, окрім російських військовослужбовців, також є представники так званих російських приватних військових компаній, які в першу чергу будуть, має намір використовувати Аксьонова у разі наближення Збройних сил для власної евакуації безпечної, а також вивезення свого майна з території тимчасово окупованого Криму. Разом з тим і надходить з тимчасово окупованого Криму інформація щодо невдоволення серед російських військовослужбовців. І це пов'язано в першу чергу з російськими військовослужбовцями, які знаходяться зараз ще на окупованих частинах Херсонської області, а також Запоріжжя, які повертаються по ротації в Крим. Велика кількість фіксується те, що вони намагаються ухилятися в подальшому від проходження військової служби, і саме у тому числі і з цим пов'язано посилення кількості і збільшення кількості представників російських спецслужб. Ця інформація була напередодні незаконних виборів, що вони прибувають до міста Джанкой, і також була інформація, що вони прибувають з метою з уникнення диверсій під час проведення виборів, але інший факт, який для чого вони там присутні, оскільки велика кількість людей з числа російських військовослужбовців наразі намагається уникнути службу після перебування їх на передовій на окупованій частині Херсонської та Запорізької областей.
Можна сказати, пане Денисе, що Крим зараз це такий великий військовий шпиталь, куди стягують важких трьохсотих, ну, щоб їх підлатати?
Ну, тут слід відзначити, що, по-перше, як Україна зазначала ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що Крим, окупація Криму Російської Федерації здійснювалася не для заради того, що він повернувся в родну гавань, а саме для військових цілей і подальших наступальних дій як на Україну, так і Європу.
І зараз так саме з цією метою використовується також Крим для не тільки для лікування, а також реабілітації російських військовослужбовців. Як відомо, що велика кількість саме санаторних комплексів зараз передана у відання Міністерства оборони, оскільки вони почали після повномасштабного вторгнення занепадати і з метою утримання соціально-економічної ситуації, хоча б частково забезпечуючи співробітників вказаних установ, вони активно передають і використовують їх з військовою метою для, як я вже зазначав, лікування та реабілітації військовослужбовців. А також
Тобто, умовно, всім відомому Артеку можна побачити військових?
тут слід відзначити інше, що дитячі та дитячі заклади, вони лишаються орієнтованими на дітей, але разом з тим ми вже знаємо, відзначаємо, що в соціальних мережах батьки жаліються, що після так званого відпочинку в Криму діти там не відпочивали, а виключно проходили пропагандистські якісь заходи, а також військову підготовку. І це також навіть в Росі... громадян Росії викликає невдоволення, таке, такий відпочинок на території тимчасово окупованого Криму.
Я пам'ятаю, пане Денисе, що в Артек раніше їздили е, діти навіть з інших країн, і загалом, ну, це така була перлина просто е, Гурзуфу і Криму безпосередньо. А загалом сьогодні санаторно-курортна, напевно, що так правильно сказати, сфера е, Криму, вона працює так же, так, так само активно, чи, чи якось вона трансформується і по-іншому тепер це все працює?
Ну, слід відзначити, що окупант заявляє про великі показники заповненості вказаних закладів, але тут слід відзначити, що заповненість вона досягається за рахунок оцих закладів, які використовуються військовими для реабілітації, для оздоровлення членів родин вказаних військовослужбовців, а також дітей, які проходять пропагандистські заходи. Крім того, вони зараз активно використовують дитячі табори для розміщення дітей з Курської, Білгородської області. Зокрема, сьогодні губернатор Білгородської області зазначив, що велику кількість дітей вони відправляють через активні бойові дії, відправляють до, ну, вивозять з Білгородської області, але ми знаємо, що саме Крим використовується з метою тимчасового перебування вказаної категорії осіб. Що стосується бізнесу, саме бізнесової складової, то велику кількість забезпечення фінансового, ну, благополуччя здійснювалося за рахунок малого та середнього бізнесу, але саме малий і середній бізнес на даний час дві тисячі двадцять другого року не має того прибутку. Ідуть скарги від малих підприємців, вони намагаються позбутися своїх підприєм... свого бізнесу, продаючи його, але це саме пов'язано з тим, що категорія, яка відпочиває в великих санаторіях з числа військовослужбовців їхніх родин, вони не, не звикли витрачати кошти за межами, тобто вони отримують виключно без, безкоштовні послуги, але власні кошти за межами санаторіїв не витрачають, що призводить до занепаду саме малого та середнього бізнесу в тимчасово окупованому Криму.
Ну і останнє. Сьогодні з'явилася новина, хочу з вами її обговорити. Доповідь правозахисної організації Amnesty International. Вони пишуть про те, що від початку окупації Криму десять років тому Росія намагалася змінити етнічний склад півострова, придушити українську і кримсько-татарську спільноти. Ми неодноразово про це говорили, про те, як заселяли росіянами Крим, як намагалися всіляко притиснути кримців е- на півострові. Скажіть, за ці десять років, а як би ви охарактеризували загалом цю етнічну чистку, яка фактично відбулася в Криму? Чи вдалася вона Росії?
Ну, тут слід відзначити, що вона не зупиняється і продовжується. На даний час, бо навіть за статистикою Російська Федерація підтверджує, що вона завезла біля понад шістсот тисяч громадян. За інформацією експертів, правозахисників, цифра сягає вісімсот тисяч одного мільйона. Крім того, за інформацією Меджлісу, понад сто тисяч осіб з дві тисячі чотирнадцятого року були змушені залишити тимчасово окупований Крим. Спочатку це після тимчасового початку окупації, в подальшому прихованою депортацією можна називати примушення до мобілізації, в першу чергу, мешканців з числа корінного народу, оскільки відомо, що більшість повісток було роздано саме в місцях компактного їхнього проживання. І зараз очікується, що ця тенденція буде продовжуватись. Також вони витісни, витісняють проукраїнське населення, повністю ті люди, які навіть залишились проукраїнською позицією, а також представники корінного народу, які просто спокійно перебувають, то Російська Федерація намагається фактично знищити їхню національну та культурну ідентичність. І як і це робиться повністю на всіх рівнях, починаючи від, від народження і до вже дорослого життя.
Пан Денисе, я дякую вам надзвичайно, що ви доєдналися. Як завжди, Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим.
Дякую вам.
Дякуємо дуже.
До побачення.